Отже, друзі, е, наступний наш лот, е, він дуже красивий, від дуже знаменитої жінки, від переможниці нашої української переможниці Євробачення. Василинко.
Унікальна сукня від української співачки Джамали. Саме в цьому платі вона е, виступала на фестивалі «Нова хвиля» дві тисячі чотирнадцятого року в Юрмалі.
тринадцятого року в Юрмалі. Так, на сукні намальовані.
Соняхи, ескіз, ескіз яких Джамала придумала сама. Вона зробила такий принт, аби всім одразу стало зрозуміло, вона з України. Дивіться.
Друзі, я з радістю приймаю участь в благодійному марафоні, який проводить «Сніданок». І мій лот – ця чарівна сукня. Вона дуже дорога для мене, тому що я співала в ній в Юрмалі. На ній такі подсоняшники, в мене було ще таке блакитне намисто, і це був як прапор України. Тому я дуже б хотіла, щоб ви придбали цю сукню і допомогли дітям, які дійсно цього потребують.
Ви вже готові вдягнути сукню Джамали?
Тоді починайте за неї боротьбу, адже стартова ціна цього три тисячі гривень.
Три тисячі гривень всього. Друзі, ми віримо, що разом ми допоможемо діткам відчути себе щасливими.